День Незалежності України – національне свято нашої державності. Прийміть найщиріші вітання від дітей Донеччини, яких війна розкидала по різних куточках України.
Мої вітання з Дніпропетровської області. З Днем Незалежності України! Бажаю мирного неба над Донеччиною і скорішої зустрічі з рідними і друзями.
А я знаходжусь в Хмельницькій області. З Днем Незалежності! Нехай у серці кожного українця горить шевченківський вогонь любові до рідної України, країни гір і степів, широких річок і золотих полів.
Я зараз перебуваю в Івано-Франківській області. З Днем Незалежності вітаю нашу Україну. Бажаю всім українцям миру.
Мої вітання з Одеської області. Нехай День Незалежності принесе у наш дім мир, щастя, добро та згуртованість. З Днем Незалежності, українці!